Бажаю здоров'я матьорим глядачам. Бій на 10 тисяч дамага. 5 фрагів, ще засвіт буде. Ну, цікавий бій. Вам всім, думаю, сподобається. Я буду по максимальному робити все, щоб команда виграла. Ну, команда буде старатися по максимальному, щоб залити цей бій. Ну, початок класний, правда? Тайп вже мене стріляє. Добре, почнемо з того, що яга засвічена, здає назад, уголів їй не хватає. Одна тичка зайшла і друга в темно зайшла. По системці бою ви зрозумієте, що дамаг пройшов по язі. Ну, стандартно команда старалася, щось там трошки грала. Так, даємо каток. Ремку заюзав 268. Шикарно. Дивіться, як вони жорстко за цей забирають карту. Їхня команда Вазон 268 і Фоч зразу забрав яму і 277 забрав верх. Вони шикарно роз'їхалися, та й відповідно наша команда непогано цей роз'їзд зробила. Також і верх забрала. База пуста поки що. На початок непогано. Дві команди непогано грають. Непогано. То, що в них по дамагу щось не виходить в моїй команді. Але то таке. Якщо чесно, тут двоє розвалять всю команду. Я їхню, а Конопенер розвалить нашу. Ну, Конопенер буде мати на 1000 даги менше, ніж мене. В нього десь там 9 до 9к, здається. У мене до 10к дамашка. Добре. Рахунок 1-2. У мене вже 3к видимо. І вже є перший фраг. А нагадую, в мене буде 5 фрагів. Зараз от 8 хп я також постараюся добрати. Не залетіло нічого, ми виправимося, ми його доберемо по-любому. Вазона. Зараз, як бачите, навіть його не зацілюю. Зразу працюю по більш фуловому фучу, який більше відкритий для мене буде. Якого я знаю, що скоріше поцілю, чим Вазіка. Вазік, коли наїжджає на насип, його тяжче поцілити. О, тут він здає назад, мені вже тут легше по ньому працювати, бо він вже здав назад. Відповідно, сіську краще видно на башці. І так, другий фраг є. Рахунок 3-2, у мене видимо вже 4К. Ще й фучара трошки протупив, закатив вперед, тим самим в ангар зайшов. Оп, я даю фраг, а яга бика підриває Ісу третьому.
То, що я не попав, що по 268, це дурниця. Я б йому дав на 400, то й мені би дав на 800. То, що він якраз по мені стріляв в той час, коли я від'їжджав. Добре. Поки що непогано. 268 помилку робить, що піднімає корпус. Ну і Т-30 їхній також помилку зробив, що виліз. Доангарився, коротше, хлопці. І так, 6-5. Поки що все в нейтралітеті. Наші і їхні по ХП, по фрагах, здається, однаково. Ну то як в кінці відіграє наш кінь, це буде нонсенс. В нього зараз 1700 життя, на кінець бою він залишиться проти двох 100 хипових танків Яга і Конопенер. Оцей Конопенер, в нього десь було орієнтовно 7000 дамага, а він його доб'є якраз на суперконі, який йому ні разу не дасть ні одної тички. Він просто його один на один розвалить в суху. В суху оцього нашого коня. Здається, в нього дві мітки, він би мав відіграти краще, але щось в нього пішло не так в тому бою. Чи він перестарався, чи перенервувався. Ну, я точно перенервувався в цьому бою, бо, ну, так як вони почали заливати на кінець, мені то дуже не сподобалось. Так, 5800, 6К, 4 фрага. Не забувайте, в мене буде до 10 тисяч дома і буде ще один фраг. Засвіт слабенький, 650, ну нічого. Я приймаю рішення закатувати вперед, бо зверніть увагу на міні-карту, я її не забуваюся втикати. Кобра вже заїхала ззаду. Вона нормально розвалює цього нового танчика Грифона. По 500 тичку голдою без проблем дає. Та й тут обов'язково також не вилазити на конопенера повністю, бо назад я точно не встигну дати. Від нього можна прийняти нормально. Але якщо ж тільки побачили в прицілі, в нього тільки один ствол робочий, другий неробочий. Відповідно, він грає по одному вистрілу, а не два одночасно. В тому режимі, що по одному снаряду стріляє. І так, рахунок 8-10. Ми програємо дуже багато позицій. Шикарно, то що Кобра пограла. От пішов вже захват бази. Оце дуже погано, то що у нас нема кому відконтролювати базу. Потрібно забирати спершу нам було за 40 секунд оці танки з суперконем, а тоді закатувати на базу.
А суперкінь зразу вирішив на базу заїхати і толку там нічого не зробив. Добре, 9-11. Я розумію, що мене будуть розбирати з двох сторін. У мене рішення вкатити тільки вперед, розмінювати ХП. От після вистрілу я розумію, що я даю дві тички, а він мені поки що ні одної не дасть. Але в мене 2000 життя, але я граю проти двох ззаді, точніше зліва, 77-й ще шотний. Мені обов'язково перше треба добрати шот, а тоді працювати по конопенері. Ну, конопенер мені дав нові 700, відкрившись. Даю конопенеру ще тичку. Другий раз я вже просто не проб'ю, він зараз так заїжджає, що вперед тягне, що мені ствол аж підривався до гори, відповідно я його не пробив. Можливо, тупняк від мене, ну видимого я навалив 9300, плюс ще в темно, забрав 5 фрагів, команда дуже мало накидала. Рахунок 11-14. Залишається кінь проти 4 зараз. І вони всі шотні. Всі шотні. Зверніть увагу зараз, яка буде катка. Я від нього очікував більшого. Дивіться, танк розбився. Розбився. Як він так пограє, я не знаю. Тут помилку зробив панзер і заангарився. Зверніть увагу, в нього 1300 життя, а в конопенера 80 хп йому залишив. Він як мінімум на 3 тички конопенеру, як мінімум. І він якось умудрився то все прийняти. Дивіться, раз. Прокатився. Стрельнув зараз, стрельне, не знаю куди. Задом. Дивіться. Нормально. Вже дві тички прийняв. І він ще залишається ще на дві тички. Тобі ж конопенер був шотний для нього. А він для конопенера на 4 постріла. 4. Де 4, а де 1. І хлопець пограє. Ну, можливо, в мене такі деколи заскоки бували, так що я просто перенервувався. То бачу, що в мене дуже багато дамага, я хотів в тому бою виграти, бо старався, реально старався. І ми якось програли. Я вже навіть пишу в чат.
Що ти кращий кінь. Бо я вже не витримував. Як так можна було мати на 4 шоти і залити 100 хіповому? Ну, Яга буде підсвічувати, я вже встигла за стільки часу з іншої сторони карти приїхати сюди. От дерево ламається. І він закатує на прийом ще четвертого снаряду. Навіть не танчить, просто заскакує. І йде в ангар. Добре, всім дякую за перегляд, всім позитивного дня, вечора.